Всім привіт! Хочу вам розповісти за одну прикольну анімацію. Виглядає так, вона як... Ну, це паджинація просто. Переміщається активний елемент і заїжджає новий, від'їжджає старий, правильно? І назад так само, воно просто в іншу сторону. Прикольно не те, що це якась новітня анімація, чи вона якось розриває просто складність імплементації. Прикольно це те, який код потрібно написати, щоб така анімація запрацювала. По-перше, немає жодної строки JavaScript. По-друге, якщо подивитися, це все запити на сервер, які улітають. Ось прилітає нам H T M L з сервера, і анімація сама автоматично спрацьовує для того, щоб, ну, бачите, тут сторінка міняється, для того, щоб переміщалося все. Значить, для того, щоб вона запрацювала, нам, у нас є трошечки C S S. По-перше, є C S S для тих елементів, що уходять, і ті, що приходять. В них повинно схлопнутися в нуль їх всі ширина, margin і так далі. По-друге, в нас є C S S для того, щоб задати ширину і opacity для того, щоб анімації, власне, transition и працювали. І є transition для активного елементу, типу, там все вже задано, нам тільки transition потрібен. Значить, працює це все за допомогою Twinspark. Це бібліотека, про яку я колись розповідав. Ми її написали для того, щоб переробити касту U A з React на звичайне H T M L, бо нас захарив React. В мене є прям і стрім про це, і окремо я потім відео про Twinspark знімав. Це такий прикольний підхід про е, рендеринг H T M L тільки на сервері і заміну кусочками того, що потрібно. Воно ем, на перший погляд здається трохи кустарним, але в касті воно дуже прикольно працює, і я знаю ще кілька компаній, які це використовують, і для них це дуже добре працює. Спрощує сильно фронтенд, наприклад, і взагалі воно відчувається трошечки магічним, але про це трошки пізніше. Першоначально, як воно взагалі працювало, якщо ми, наприклад, подивимось, як працює демка тут Update Me, е, тут є у нас якийсь фрагмент, який робить запис на фрагмент, і якщо подивитися, йому приїздить updated. І що робить Twinspark всередині для того, щоб е, це сталося, дефолтна стратегія, можна подивитися, заміна. І заміна каже target replace with reply. Правильно, типу, у нас є що заміняти, приїхало щось на заміну, і ми цим заміняємо старе. І все. Проблема з тим в тому, що для такого H T M L, як посилання, воно працює добре. Ніяких проблем з цим нема. Але для таких речей, як, наприклад, форми, якісь відео і інші штуки, в яких є стан, який у H T M L ніякий не відображається. У форм є, наприклад, курсор, він десь там стоїть, іде не дуже зрозуміло часто, викупити його складно. А є ще така прикольна історія про те, що коли ти натискаєш Tab і переходиш з одного елементу в інший, в цей момент відправляється, наприклад, event change. І в цей момент активного елемента немає. Якщо ви знаєте, в JavaScript є така штука Document Active Element, який показує, який елемент зараз зафокусований. І у момент е, табу на івенті change він як мінімум один кадр шістнадцять мілісекунд сидить на window. І тому зрозуміти, а де повинен бути цей фокус, що робити, доволі важко. Тому традиційно, коли треба щось навколо в формі оновити, не зачепивши при цьому інпути, використовувалися такі штуки, як е, T S swap push. Е, тобто можна сказати, е, при, прислати кілька кусочків H T M L серверу і сказати: онови отут, онови отут, онови отут. Проблема з цим, очевидно, в тому, що це доволі важко менеджити. Легко натупити, ти там п'ять штучок хочеш якихось оновити у формі. І, ну, коротше, складно. Є ще такий проєкт H T M X. Це проєкт від того самого чувака, який написав Intercooler, який за інсп... а інтеркулером заінспарився я колись, коли написав Twinspark. І в нього трошки більше ком'юніті, і там тому більше екшену відбувається, і людей, які щось хочуть цікаве досягти. І вони стикалися з цією проблемою оновлення і збереження стейту доволі регулярно. Ми навколо неї просто танцювали на касті, немає великої кількості форм, які треба редагувати, валідувати і все таке. Тому нам воно не дуже боліло. А в них регулярно ця проблема виникала. І вони, вони знайшли такий проект, почали іноді використовувати такий проект, як morphdom, який обіцяє, що якщо ти помітиш айдішниками основні елементи свої, він їх буде дуже обережно чіпляти. Він, типу, на них заякориться і оновлювати буде тільки ті атрибути, які змінилися. Тим не менш, при е, невеличкій зміні H T M L morphdom губить структуру і коцає все, що там знаходиться, перестворює. Тому кілька місяців назад автор H T M X написав свій алгоритм з півроку назад, насправді вже, під назвою idiomorph, який намагається дивитися, а які є набіри айдішників на H T M L, які схожі, і якщо там є якісь айдішники, які перетинаються, він намагає в першу чергу мержити саме їх. Значить, я в якийсь момент підійшов до Twinspark е, для того, щоб написати валідацію форми. Це стара історія, яку хотілося б пофіксити. І хочеться валідацію отаку, як на цій демці. Вона прям на кожний keyup, тут затримка сто мілісекунд стоїть, тому не для, спеціально для того, щоб було зрозуміло, що фокус не коцається. І е, воно на кожний keyup валідує форму. Причому валідує не просто так, воно шле запит на сервер. То можна подивитися отут, е, в body, якщо дивитися, що туди шлеться, то туди шлеться те, що, власне, треба. І, значить, форма хоче два непарних числа, щоб перевірити, чи вони чотирнадцять чи ні. І я спочатку вирішив точечними апдейтами айдішників це обійтися. Коротше, в якийсь момент ти просто заплутуєшся. І я зрозумів, що про... прийшла пора для idiomorph. Пішов на нього подивитися, а там більше тисячі рядків, і враховуючи, що Twinspark півтори тисячі рядків, додавати ще тисячу рядків не дуже хочеться.
Сьогодні я хотів би з вами про, поговорити про жабу.
Тому як е, нормальна людина, у якої синдром Not Invented Here працює як е, годинник, я взяв і написав заново цей алгоритм. І в мене з деякими покращеннями і, можливо, погіршеннями, подивимося ще в майбутньому, вийшло двісті п'ятдесят рядочків. Вся ця історія. Можна подивитися навіть. Morph. Значить, morph у нас каже двісті п'ятдесят вісім рядочків. Ну, очевидно, там коментарі, як і в чувака. Воно в цілому десь біля двох кілобайтів мініфіковане виходить. Я вважаю, що це нормальна ціна за те, щоб заплатити, за те, щоб форма отак працювала. Пишеш дві сімки, воно провалідувало, все нормально, але submit не відправився. Тиснеш Enter, відправився submit, валідація пройшла. Пишеш дев'ятку, Enter, валідація, ну, не пройшла. Прекрасно. Як працює алгоритм? Дві головні функції називаються, одна називається morphNode, інша називається morphChildren. Очевидно, що це головні функції, правильно. Одна, типу, ноду приводить в порядок, потім інша всіх її діточок. Значить, що наша нода, як ми її м- мержимо? По-перше, ми дивимося, що коли в нас е, цей елемент сфокусований, і він або input, або text area, ми його взагалі скіпаємо. Чому тут перевірка на input і text area? Тому що ем, посилання, коли на них тиснеш, вони фокусуються, потім не оновлюються і виглядає неприємно. Мені посилання, якби фокус на посиланнях не дуже болить. Умовно, воно виконало свою задачу фокусом, да, навіть якщо ти ентером там натиснув, здається, що можна оновлювати. Потім, якщо в нас немає в що перетворювати, умовно, прийшов, прийшло нічого, то просто треба видалити. Про clean remove ми поговоримо трошки пізніше. Потім, якщо вони не дуже схожі, то треба просто їх замінити. От, оцей весь танець отут, е, це для того, щоб в нас були кльові колбеки на додавання і видалення. А якщо немає parent елемента, то там виходять проблеми з колбеками, і тому, коротше, я не знаю, як краще. Якщо у вас є ідея, як покращити цей момент, щоб не було такої дурної фігні, де не можна колбеки викликати, welcome, мені дуже цікаво, що зробити. І якщо вони схожі, ну тобто все нормально, ми синхронізуємо атрибути, а потім, якщо вони обидва елементи, то ми морфуємо, синхронізуємо дітей. Типізація від Google Closure Compiler, яка мене, в принципі, влаштовує, бо я за допомогою неї у цьому алгоритмі виловив вже дві баги, і тому нехай, коротше, буде, хоча вона і харить візуально іноді. Можливо, хочеться отаке зробити, я не знаю, щоб не так довго в строку було написано. Коротше, і друга головна частина – це Morph Children. Ми, значить, беремо першого, першу дитину в кожного елементу і починаємо. Поки є наступна дитина, next reply, коротше, нескінчений цикл, аж поки в, приходні, в тому, хто прийшло, ще є елементи. Ми перевіряємо. Якщо в нас нема куди вставлятися, типу, закінчилися чуваки, з якими треба порівнювати, в яких ми хочемо попасти, то ми просто вставляємо і продовжуємо дивитися на всіх наших пацанів отут. Якщо вони співпадають по айдішниками, target – це той чувак, куди ми хочемо попасти. Це те, що в браузері відображається. Reply, очевидно, це те, що прийшло нове. Якщо вони співпадають по айдішникам, це фантастика. Ми все, що е, пропустили по ходу діла, видаляємо к чортям і морфуємо наших е, пацанів, обі... ну, типу, синхронізуємо. Потім ми дивимося, якщо вони схожі, ці чуваки, то, ну окей, годиться така історія, і ми знову їх морфуємо. І якщо нічого не вийшло, просто встав перед ним і поїхали заново цей цикл. В схожості, от схожість Find Soft Match – це найскладніший моментик тут, тому що е, його приходиться трошечки тюнити, якщо чесно. Е, типу, а чи є там попереду айдішники, які нас можуть зацікавити, тоді не треба оці, оцих чуваків мержити. А чи, може, вони не такі вже й схожі, там, типу, все одно є якісь айдішники, тоді, ну, не знаю, може, не перевіряй. Коротше, тут, типу, трохи двіжа є, якщо хочете, можете вникнути. Але суть в тому, що хочеться змержити дві ноди, якщо далі не виглядає, що є match айдішниками десь попереду, для того, щоб, власне, не поганити. Типу, умовно, якщо ми на цю ноду натравимо merge, дамо їй той айдішник, який десь є попереду, то той, що попереду, прийдеться видалити. І виходить, що в нас нода наче і з айдішником, але прийшлося її додати і видалити якимось таким чином. Чого не хочеться робити, і, власне, це одне з основних покращень алгоритму відносно morphdom, тому що воно трошечки заглядає наперед і медитує, чи не треба мені почекати, а не мержити прямо in place все. Так от, це, власне, увесь алгоритм морф, тьфу, idiomorph, і він працює прикольно. У нас тут є source, є div, в якому написано above, фрейм з айдішником. Тут цікаво, що айдішник десь всередині, і цей фрейм хочемо, ми хочемо, щоб він грав і не, не зупинявся. І тут апдейтилка є. Якщо ми подивимось, що тут відбувається, запускаємо Ріка, тиснемо Update, і нам приїздить відео, в якому написано below. Тобто тут прям ніяких там flex-ордерів, нічого. Чесний апдейт H T M L, DOM дерева, і відео при тому не загубилося. Це, власне, те, на чому вмирає morphdom. На цьому idiomorph і закінчився. Що мені цікаво було далі, це, власне, зробити анімашечки, отакі, які б не працювали, якби не два хитрих ходи. По-перше, елемент, який вставляється, ну, з Active ніяких питань нема. Типу там клас перемістився е, в H T M L, і один став менш, ну, типу, у одного transition. Тут насправді воно так виглядає, наче він переміщається, а насправді у одного transition він пішов собі, а у другого transition він прийшов собі. Цікаво ті чуваки, які от вставляються і видаляються. Значить, clean insert. Мені не подобається назва. Якщо у вас будуть ідеї, як краще назвати функцію, яка це робить, напишіть мені в коменти, бо я прям реально вже е, мене ламає. Значить, clean insert що робить? Він каже, якщо це H T M L-елемент, то виконай, будь ласка, оцю функцію. А функція, щось я два рази перевіряю, я потім почищу. Функція додає клас enter class, може, треба insert class, коротше, таке. Е, я тут за зворотню сумісність ще не сильно переживаю. <laughs> А потім на тайм-аут його сходу видаляє. Що це нам дає? Це нам дає таку прикольну історію, що коли браузер бачить цей елемент, а браузер його почне опрацьовувати, клас додається синхронно, тому браузер почне опрацьовувати цей елемент, як наче вже в нього є клас. Наступну секунду цей клас видаляється, і значить в нього пройде transition від того, як він є з класом, до того, як нема в нього класу. Е, якщо в наш, е, глянути в наш код, в наш C S S, то в нас є історія з тим, що е, клас T S-Enter каже, що в нього ширина нуль, і margin нуль, і він opacity нуль, а потім повинно стати все там, типу, півтора, один і все таке інше. І ось він приїздить. Виходить дуже прикольно. Але ще цікавіше, мені здається, це Clean Remove, який теж мені не подобається назва, але дуже прикольно вийшло зробити те, що він робить. Він, значить, що робить? Ну, якщо це не H T M L-елемент, то ми його просто видаляємо к чертям. Інакше ми додаємо до нього remove клас, типу T S remove. А потім дивимося, чи є анімації transition и, власне. Якщо немає transition ів, то ми його сходу видаляємо з, з H T M L. Але якщо є, то ми чекаємо, поки вони всі скінчаться, і тоді тільки видаляємо. І тому ті чуваки, які зникають, вони зникають так прикольно. Можна переробити це на transition run, transition end, типу два івента. Вішатися на transition run, він фактично синхронно, потім на set timeout дивишся, якщо щось там відбулося, значить, чекаєш transition end. Е, проблема в тому, що я зробив пару перформанс-тестів, і воно виглядає, наче фактично ідентичний перформанс, що у промісів, що у transition ів, навіть коли багато елементів фігачиться. А код на промісах реально простіше сильно прочитати. Цей алгоритм, очевидно, не ідеальний, але він дуже кльово працює і для валідації форми, і для Ріка Ештлі, і для transition ів на паджинації. Можна реально кльові м- анімації робити, причому не дуже складно це, власне, зробити. Але, а вже ж він іноді ламається. Що, мені здається, повинно було б бути, цей алгоритм повинен бути вбудований у браузери. Типу, ось тобі H T M L-браузер, строка, будь ласка, змержи мені її в те, що в тебе зараз є, якомога менше поганячий state. Чому я не можу взяти форму, накласти на форму і отримати нормально працюючу форму, де фокус не стрибав? Ти ж, падлюка така, менеджиш цей фокус і знаєш, де він сидить. Це ти мені його в A P I не віддаєш, правильно? Там насправді є трошечки, але воно, ну, прям його недостатньо, і тому всякі ProseMirror там мутяться. Коротше, складно з цією історією, і здається, що браузер міг би таке робити. Насправді, увесь Twinspark, ці всі або H T M X, всі ці атрибути, куди зробити request, куди його покласти, і все таке інше, здається, що теж міг би робити браузер, і можна було б написати цю бібліотеку. Ну, хрін знає, може, це як jQuery, якщо нам пощастить, то через десять років це буде вбудовано у браузери, і ми забудемо кастомні оці імплементації, як страшний сон. А поки що, як є. Гарного всім дня.